Привіт, друзі! Вирішив вам показати трошки, як виглядає центр міста. Знаходимось ми зараз на розі Ушакова та Суворова. Бачите, вулиця Ушакова порожня від машин, Суворова майже порожня від людей. Все закрите. Прогуляємося з вами трошки по Шевченківському парку. Покажу, як він зараз виглядає. Бачите, площа перед парком заросла травою. Алея оця вздовж парку теж заросла повністю травою. На арці досі не зняли табличку про те, що в цьому парку 27 серпня 2017 року відбувся мітинг робітників і солдатів Херсона, присвячений підтримці рішень 6-го з'їзду РСДРП Російської соціал-демократичної робітничої партії, то що потім назвали більшовиків. Отак ми заходимо в парк, де колись навіть в будні дні, а сьогодні понеділок, трошки, ну це пів дванадцятого чи 12 зараз. Заходимо в парк, жодної душі, нікого немає. Стоїть розграбований ларьок, який колись мій друг Віталік називав бургерною. І любив тут інколи по вихідним відпочивати від нас всіх. Да, тут, в принципі, стоять пограбовані автомати з боксерською грушею. Ні, не пограбовані, просто розбиті. А, да, пограбовані, немає там всередині самої груші, хтось вкрав. Ага, тут бачимо результати прильотів, дерева потрощені. Ну, трошки комунальники, мабуть, поприбирали, позбирали в кубки, але ще не вивезли. Справа від алеї все заросше бур'янами і деревами. Поступово, бачите, починається зростання, скоро буде ліс, в якому дерева самі обирають, де їм рости. Тут площадка, де колись була шашлична, доволі популярна серед херсонців. Ну і культове морозиво Перфето. Теж, мабуть, пограбовані обидва ларька, розбиті. А я так розумію, що сюди був, мабуть, і прильот. А може і ні. Ні, ну виглядає все як... Да, мабуть, був прильот десь поруч. А, ось і не був. Ось і не був сюди прильот.
Судячи з усього, град. Або ні, мінометні міни, бо невеликі, невеликі урвища. Ну, а ті, хто продавали морозиво, навіть не забрали свої дипломи. Бачите, там на стінці висять їх дипломи. Дійсно було непогане морозиво. Жителі Вінниці можуть його скуштувати в своєму місті, мешканці Одеси в Одесі можуть скуштувати. І мешканці Івано-Франковська навіть можуть скуштувати біля кав'ярні «Простір кава». Бачите, дерева побиті, але стоять. Ну, парк виглядає дуже сюрреалістично, бо раніше навіть в будні дні, навіть в таку спеку, як зараз, тут було багато людей. Багато людей. Зараз нікого немає. А, одна жінка сидить на лавочці. Це скоріше виключення з правил. Кафешки теж не працюють. Зелений театр стабільно розбитий, розтрощений. Але це сталося з ним ще до війни, як ви знаєте. Тут зі змін, що поприбирали ларьки, чи їх порозбивали, я не знаю, ну прильотів не видно, але тут були ларьки, їх поприбирали. Тенісні корти візуально цілі, але зрозуміло, що в них ніхто не грає. Дуб стоїть, стоїть, навколо нього все поросло бур'яном. Ну, а колись. Каліточка теж відкрита, не знаю, хто її там відкрив, хто там лазив. Тут теж нічого не працює. Навіть поліцейських, яких колись там було дуже багато, і тих немає. Кафешка з тенісним шаром порожня. В принципі, ще один пограбований автомат з боксерською грушею. Хтось подоставав те, що було всередині груші. Я не знаю, можливо, воно якусь цінність мало, бо в всіх трьох автоматах, які так любила молодь молотити, нічого немає.
Тут, в принципі, таке ж саме запустіння. Тут кафешку «Шалман» знесли ще до війни, ще в 19-му чи 20-му році. Вона була незаконно багато років стояла. І дивом на її місці нічого не виникло, навіть під час окупації. Ну, площадка, де танцювали ті, кому трошки за 40, теж порожня. Хоч в місті і залишилось багато тих, кому далеко за 40, сюди вони не приходять. Це кафе, колишня Лакомка, зараз називається DNC, а Дон Корлеоне. DNC це Дон Корлеоне, немає нікого, все закрито. Можливо, пограбовано. Дитячі майданчики теж порожні. Трошки траві. Ну, в принципі, ви бачите, вже почали жовтіти каштани, наближається осінь. Таке відчуття трошки дивні, коли йдеш повністю порожнім парком. Коли немає, ну, я там бачив ще одну людину і, в принципі, і жінку. Все, двох людей ми з вами зустріли за 7,5 хвилин прогулянки парком. Зато пальми стоять на місці. Не справжні. І, в принципі, нічого навіть не сталося з цим ретроградним, я не знаю, вже ультра старим парком розваг. Бачите, все на місці, все огорожено. Росіяни чомусь не вивезли ці старовинні качелі, каруселі. Бачите, все на місці. Навіть от той пам'ятник ведмедиці з ведмежатами, і той на місці. Вон, бачите, людина на велосипеді їде. Вон, бачите, той пам'ятник. У багатьох з вас, мабуть, є фотографії, або у ваших батьків, дідусів, бабусів є фотографії біля цієї ведмедиці. Вона ще стоїть. Повернетесь в Херсон, зможете сфотографуватися. Майданчик стоїть, закинутий. Підійдемо, бо треба ж показати вам, закинутий парк атракціонів. Ромашка стоїть, паровозики, клетка, все закинуте. Але стоїть.
Майданчик побудований десь році в 19-му або 18-му коштом міського бюджету. Стоїть закинутий, порослий бур'яном, нікого тут немає. Але росіяни горки не вивезли. Не встигли. Не встигли. І тут є пальма, якщо бачите. Пальму теж не забрали. Ця оаза ретроградних атракціонів існує тут з радянських часів. В неї ніхто не вкладав гроші особливо. Але, на щастя, ніхто тут не отримав травми, не загинув, але от воно таке от стоїть напівзакинуте і порожнє. Цей парк належить там кінцевий бенефіціар, це, здається, Сергій Хаборський. Був такий, він був близький до Федерації футболу, до футбольного клубу «Кристал». І це йому належало. При всіх мерах, при всіх міськрадах він володів цією штукою, ніхто йому нічого не казав, бо він був такою людиною трошки впливовою, скажімо. Міг домовлятися. Я так розумію, що тут і Сальдо був в долі свого часу. І, в принципі, він також допомагав цьому Хаборському. Сальдо, Бальбот. Трошки, бачите, вам інсайд. О, ще третя пальма, я про неї не знав, я думав, їх тут дві. Третя штучна пальма з кокосами зустрічає тих небагатьох людей, які будуть гуляти по цьому парку, Шевченківському парку, колишній Леніна, ще колись він був Денісовським чи Олександровським, по-різному там. Да. Вихід теж небагатолюдний. Бачите, ми йдемо вулиця, забув, як вона називалась, Калнишевського, здається. Да, Калнишевського. Теж порожня. Колишній дом губернатора, нині дом юнацтва та юнацької творчості. Теж стоїть порожньо. Машини інколи проїжджають. Туди до ювілейного сьогодні не підемо. Але там теж все, як ви розумієте, порожнє. От такий вхід чи вихід Шевченківського парку. Продовжує обвалюватися верх колонади. До речі, хто не знав, ці колони старовинні. Їх в радянські часи сюди перетягли після війни. Перетягли з Старообрядницької церкви. Старообрядницьку церкву, коли взорвали в 47-му, здається, році, то колони з цієї церкви перетягли в парк, туди на вхід, і тут на другий вхід поставили ці колони з Старообрядницької церкви. Це місце, де зараз стоїть скульптура кого там? Покрови. Покровський сквер, так званий, да? Це він, от звідти ці колони. Така трошки, трошки і просвітительська у нас була прогулянка. Розповів вам про власників ретро-атракціонів та про парк. Ну, як бачите, от така сьогодні у нас прогулка на 13 хвилин. Якщо подобається, ставте лайки, підписуйтесь на нас. Зробимо, можливо, ще для вас декілька таких прогулянок.